Саме таку, е, скажімо, лайфхак, да, навіть не лайфхак, а таку саму е, суть показати, е, як би правильно сказати, то, що я годами на- напрацював, да, ось бачите, е, бабишка попадає прямо на геркон, ось бачите? Вже магніта тут ти не поставиш. Тобто або тут треба ставити, або тут. Тут поставиш далеко, буде зажимати, тут поставиш, не будуть доїжджати ворота. То що я вам раджу зразу, якщо побачили, коли приварюєте ось так, то візьміть ось тут, засверліть е, отвір і переставте сюди бабишку. Оцю. Те же саме, що ж зараз зроблю я. Це, ну, це таке, знаєте, порада вам така, то що я напрацьовував годами. Кому потрібна автоматика або будь-що до ворот, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.